Всім вітання! Неочікуване повернення з новим брендом. Причому, що два попередні замовлення я не знімала, бо не думала, що це затягнеться. Це новий каталог, який буде діяти у лютому місяці. Замовлення, яке ви зараз побачите, було зроблене відповідно по каталогу номер 1. <clears throat> Точніше, навіть не в лютому, вони йдуть на 3 тижні. Да, ось. А це замовлення було зроблене якраз от в акурат 21 січня, і вже я його отримала. Отже, що було в замовленні? Продукт номер раз. Талія. Серія Талія. Гель для інтимної гігієни. Так, я відвикла знімати, тому шатаю штатив, вибачайте. Тут у нас виробник Турція, це турецький бренд. Виробництво, бачите, свіженький. Об'єм 300 мл. Коштував він 149 гривень. По-моєму, на нього була якась невелика акція. Він там не закритий, немає фольги. Приємний, солодкий, трішки квітковий аромат. До речі, всі товари були обмотані плівкою. Ось, її ціла купа, я не викидала, але я її всю познімала, щоб мати можливість відразу вам показувати, бо якби я ще гралася з плівкою, то відео б затягнуло не знаю наскільки часу. Наступний продукт до цього ж замовлення був. Теж Талія, це олія. Так, шовковиста суха олія. Чому сухе масло, до речі, українською для мене непонятно. Тут об'єм 50 мл. Я не можу вам його дістати, показати, тому що тут закрито. Товар не мій, тому не покажу. Рахується це як суха олія для обличчя, тіла та волосся. В накладній, до речі, олія, не масло. Коштував 429 гривень. <clears throat> Повторний продукт уже брали, віддали на подарунок, сказали, дуже класний, замовили ще раз. Далі. Ось такий товарчик замовили. Гель-лубрикат. Він такий, до речі, дуже щось легенький, <laughs> наче напівпустий, чесно кажучи. Хоча тут 75 мл аж. Це вже виробництво Україна. Взагалі LIVESTA – це українська компанія, яка просто функціонує, до речі, ось бачите, Дніпро, яка не функціонує, а співпрацює з іншими брендами, такими як Derma Future, Талія, Бебак, що в нас тут ще є, буде точніше, Naturdays, побачите далі. Цей гельчик коштував 59 гривень, теж на нього була невеличка акція. Що я не бачу? Да, 59, знайшла. Наступне замовлення – це ось такий гель, для, вірніше, бальзам після гоління. LIVESTA Men, 100 грам, теж Україна. Він тут закритий, тому не можу сказати, як він пахне чи ще щось. Він тут не відкручується. А, ні, відкручується. Але ж він там все рівно буде закритий. Коштував він Шукаю. 75 гривень. Тут, до речі, теж все закрито, не показала. Наступний товар до цього замовлення – це ось такий красивенний флакон з такого темного синього скла. Антибактеріальна олія для нігтів та кутикули 15 мл. Її, я так розумію, доцільно використовувати, тут уже Закарпатська область, село Гребля виробництво. Доцільно використовувати для відновлення нігтів. Ось так вона виглядає. Аромат. Олія, евкаліпт, м'ята, щось таке. Яскраво виражений запах різних олій. І коштувала вона 209 гривень. Вона йде як загоююча олія. Тут пише просто антибактеріальна, в накладній пише загоююча. Далі до цього замовлення гель для душу з ось такої серії My Comfort Premium. Ви бачите, тут так прикольно, що такі виступи є. Гель для душа Spa Therapy. Це вже теж, по-моєму, Турція. Да, ось турки. 400 мл. Вартість його була 129 гривень. Так, аромат. Аромат мені подобається, він такий і солодкий, і свіжий, такий якийсь квітково-трав'яний, не дуже яскраво виражений, прям мені особисто зайшов. Далі, в цьому ж замовленні ось такий засіб для миття посуду з екстрактом алої та іонами срібла, гліцерином та алантоїном, алоє вера. Тут у нас 500 мл, це виробництво теж буде йти Україна. Коштував він зараз. Пахне як алоє вера зазвичай. Такий легкий аромат, не хімозний. Боже, де він? 99 гривень. Я, до речі, хочу взяти собі спробувати. Він, по-моєму, прозорий. Да, він прозорий, до речі. Далі, наступний товар. Це ось таке кухонне мило. Здоровенна банка, пляшка, вірніше. Тут у нас ціла літра. Нейтральний pH, усуває неприємні запахи, не пересушує шкіру. Літра. Так, можете подивитися, що там в складі, якщо це для вас важливо. Аромат. У мене був схожий. Трошки хімозний, якимось, ну, наче миюче пахне, але не дуже хімозний, не перебір, з якимось відголоском таким трішки квітковим. Лівеста – це трішки виходець <laughs> від Юнайса, тому я в Юнайсі брала ось таке. Там воно мені не зовсім зайшло, але будемо сподіватися, що це кращої якості, бо все ж таки вони обновилися.
Ще один продукт, який був в замовленні, вже це окремо. Така пінка для вмивання, це теж Талія, 150 мл з вітаміном С, вітаміном Е та пантенолом, з екстрактом грейпфрута. Коштувала вона, по-моєму, 149 гривень. Да, ні. До речі, мило кухонне не сказала ціну, 279 гривень, а пінка для вмивання 179 гривень. Вона такого рожевенького, ні, не рожевенького, такого якогось рудуватого відтінку. Пахне яскраво виражений аромат грейпфрута, трішечки хімозненький. Так, а все решта, що ви зараз побачите, я нагребла собі. Просто, от розумієте, якби, як то кажуть, мене понесло. Там була додаткова акція по каталогу, де можна було замовити за 150, 169, по-моєму, гривень, чи 159 ось такі спреї-кондиціонери. Бачите, спрей-кондиціонер для волосся, бебак з протеїном та еластаном і з аргановою олією та кератином. Можете почитати, що про них пише. Тут по 160 мл. Вони, як ви бачите, двохфазні, тобто їх треба збовтувати і потім розпилювати на волосся. Обіцяю, що тут вони будуть робити дуже класні штуки з вашим волоссям. Ось я вам вивела, можете почитати. А ну зараз фокусує, да. Можете почитати. Так, вони будуть коштувати по 400 з лишнім гривень. В цьому каталозі була акція, типу, якщо ти замовляєш там, я не пам'ятаю, чи на якусь суму, чи просто взагалі якийсь товар з каталога, і отримуєш їх оце за такою ціною. Цей пахне такий солодкий, солодкий, трішечки квітковий аромат, яскраво виражений. Тепер оцей з арганом. Ой, ну цей пахне, в принципі, от якщо у вас щось було <laughs> типу з аргановою олією, то, власне, пахне так само. В принципі, пахне так само. Буду користуватися, волосся постійно пшикаю, щоб воно і не запутувалося, і гарно для нього діяло. Наступна акція, це в мене був кешбек. Можна було купити якийсь продукт. Я беру ось такий екстракт зеленої кави, вже не раз його використовую. Це йде дієтична добавка, яка не прибирає вашу зайву вагу, але якби допомагає, щоб там виходила зайва рідина, швидше перетравлювалася їжа. В принципі, прикольна штука, тут 30 капсул на місяць. Ось так вони виглядають. Я їх п'ю майже постійно. Була перерва, поки я якби вийшла із Юнайса, і там вони, я теж не пам'ятаю, чи залишились, чи вийшли. Зараз вони є в Талії. Коштують вони по 330, по 300, по 400 гривень, залежить від акції. Тут у мене був кешбек, і вони мені вийшли За 143 гривні, по-моєму. У мене ще й була знижка, оскільки в мене було велике замовлення, в мене знижка вийшла 30%. Наступні товари це пішли по акції, якась там була акція вогняні знижки. О, в останні дні оце по закриття каталогу, де дуже були класні ціни. Що я давно хотіла спробувати, це колаген. І ось в мене такий є якраз гелева дієтична добавка морський колаген в стіках. Тут їх 14 штук по 15 грам. Я вже їх відкрила, але ще не пила, ще не пробувала. Всі дуже хвалять різні види колагену, що це супер класна штука, що це прям взагалі вау-вау-вау ефект. Так, він коштує 1200 чи 1300, оця упаковочка. Мені він по акції вийшов за 475 гривень. Ну, я вирішила, що якби гріх не взяти, коли тут одна тоді упаковка виходить, щось там порядка по одній порції на раз на добу, безпосередньо з пакетика чи розчинивши в воді, або ще десь. Ну, в общем, ось можете почитати, що тут пише, що тут такого класного. Буду починати пити, ще не пила, не використовувала. От, то за таку ціну, що там один пакетик виходить 300 з лишнім гривень, по-моєму, ой, 30 з лишнім гривень, чи щось таке, я вирішила, спробую. Далі ще ось така цікава штука. Ботокс для волосся. Він мені, я не знаю, скільки він коштує так, мені він обійшовся за 23, чекайте, шукаю ціну. Ага, да, десь 24 гривні. Тут 35 мл, теоретично його треба буде нанести на волосся, залишити там, попробую. Так він коштує, мабуть, гривень чи 50, чи під 100 навіть. Мабуть, під 100. Не пам'ятаю. Ой, наступне. Прочитала, що оці лівестовські дезодоранти, до речі, вони в пластику, тому, певно, і вийшли такі дешеві. Тут по 50 мл, але, чесно кажучи, виглядає наче менше. Вони йдуть без алюмінію. Власне, взагалі, дезодоранти з алюмінієм, вони шкідливі, вони не потрібні і бяка. І я психанула, взяла відразу два, вони були всього-навсього по 26 гривень. Так вони коштують чи 80, чи щось 100 з лишнім один. Не пам'ятаю. Потім ще ось така неочікувана для мене покупка, але дуже цікаво насправді буде спробувати. Це гель для видалення загрубілої шкіри 20% уреа. Чи уреа, як правильно там прочитати. Має бути класний продукт, він теж коштує досить небюджетно, там щось, мабуть, гривень під 300, або якщо не під 400, бо мені він по акції вийшов за 169. От, 200 мл, буду пробувати. Використовувати треба раз в тиждень, нанести на п'яточки, почекати і потім стерти, ну, пемзою або пилочкою для п'яток і помити. Також не думала, що куплю, але за 69 гривень, хоча так він коштує, по-моєму, десь під 300, гріх не взяти. Серія Dermafuture, Це шампунь для волосся, який що робить? Відновлюючий для тонкого та слабкого волосся з тенденцією до випадіння. У мене саме таке. Будемо пробувати. Шампуні – це розходники, які закінчуються швидко, хоча в мене їх дуже багато насправді. Ну, буду пробувати. Тут, до речі, по запах не сказала, тут нічого не закрито, тут така дуже тонесенька дірочка. Він повністю прозорий шампунчик. І такий пахне солоденький-солоденький квітково-фруктовий аромат. Оця штука, зараз покажу, як виглядає, бо не показала. Я вже відвикла знімати такі відео. Теж, до речі, бачите, повністю прозора, пахне. Пахне трішки нагадує якесь типу мило господарче, чи щось таке. Не ядрений аромат, але такий якийсь, трошки хімозний. А оці дезодоранти, ну, я думала, буде краще. Вони йдуть фреш, типу свіжий має бути, але якийсь такий непонятний <laughs> свіжий, чесно кажучи, аромат. Потім, ну я не могла не купити, просто я не могла не купити. Це мила, рідкі мила, всього-навсього по 39 гривень. Але тут цілих 400 мл. Теж оця серія Comfort Premium, My Comfort Premium з такими виступами. Оце милко в мене вже замовляли в попередньому замовленні. Я приблизно знала, який в нього аромат. Це Velvet Touch. Теж не дуже яскраво виражений. Ніжний, ніжний, такий солоденький, квітковий. Прям класний. Ну, я не вмію описувати аромати, <laughs> але мені подобається. І отут мені було дуже цікаво, тому що тут, бачите, мандарин і апельсин. Да, по-моєму, він так іде. Да, з ароматом мандарина та апельсина. Ну, я очікувала, чесно кажучи, трішки інший аромат, але він такий з гірчинкою. Він реально пахне як оранж. Я б не сказала, що прям як мандарин, але він свіженький. Свіженький, фруктовий, трішечки з гірчинкою. Мені сподобався. Прям буду користуватися з задоволенням. Далі, побутова хімія Naturdays. Натуральна пише, що натуральна. Ось такий засіб це для чого? Для видалення жиру та бруду з олією лимонної шкірки. Він мені обійшовся в 99 гривень. І слідуючий, що я покажу, теж в 99 гривень. Ось так виглядає, 500 мл з розбризкувачем дозатором. Ось такий. Ну, буду пробувати. Якби біля плити, скрізь це, цікаво буде спробувати, як він працюватиме. Подібні в мене вже були, будемо потім робити висновки. Так, вони коштують по 200 з лишнім гривень. Це не, ну як, не сама бюджетна серія, тому що вони ж позиціонуються як натуральні. І це Німеччина, якщо... Ні, не Німеччина.
Імпортер. А, Турція. Це теж Турція, да, sorry. Так, і оцей засіб, це по типу, я так розумію, фармасі, їх засобу для виведення. Тут, до речі, немає наклейки. А, ось вона збоку наклейка українською мовою. Так, засіб для видалення вапняного нальоту з органічним оцтом та лимонною кислотою. Тобто, я так розумію, що буде працювати так, як теж засіб від накипу та іржі. Фармасяшний, упаковка, <laughs> до речі, в принципі, така сама. Ось, будемо пробувати. Можна робити в різних цих, скрізь розписано, де як його використовувати. Можете почитати. Теж він коштує десь, мабуть, під 250 гривень, так мені обійшовся в 99. Ну, от, власне, і все. Замовлення по цінах, якби були по каталогу на 5730. На секундочку, я психанула, так психанула. А замовлення, скільки обійшлося воно мені, це було 2701 з копійками. Причому тут більше тисячі, мабуть, 1500 тільки моє вийшло. <gasps> Ну, от так. Неочікуване, я ж кажу, повернення. Будуть швидше за все ще. Я, в принципі, планую робити замовлення по цьому каталогу, тому якщо комусь цікаво, будь ласка, пишіть. Буде ще одне замовлення. Якщо є питання, ставте. Приємного перегляду!